Вау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічний вид спорту Формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та робимо, розбираємо, вибачте, технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
То, вибачте, трошки запнувся, бо... бо...
Сьогодні вже другий раз ти запнувся.
Да, бо буває. Е, друзі, сьогодні випуск Арткіпедії. Е, поговоримо з вами трошки про трек, поговоримо про можливі потенційні обгони, де це може, де може бути у нас боротьба. Е, також зробимо з Денисом свій невеличкий prediction, трошки всрати, не без цього, бо ми, ну, любимо, щоб це було цікавіше. Е, тому що ми робимо, Денис?
Пристібаємось.
Дякую. І полетіли.
Ну що ж, трек насправді у нас не такий старий. З'явився він, Артем, коли?
У двадцять другому році.
А яка довжина треку?
А я не пам'ятаю. Скажи, будь ласка.
Довжина треку п'ять кілометрів чотириста дванадцять метрів.
Да.
Буде він складатися в нас з п'ятдесяти семи кіл. Зрозуміло, що в місті Майамі.
Що цікаво, та це трек побудований, ну, в місті, тобто можна рахувати, що це міська траса, та, але вона, ну, огороджена там, наскільки я знаю, не їздять просто так.
Міський трес. Огороджена.
Коротше, ну да, не їздять звичайні автомобілі.
Тільки Формула один там їздить.
От. Рекорд кола кому у нас належить?
Максику.
Максик. Хто вигравав там усі рази?
Максик.
Максик. Хто був на полі?
Максик.
Все просто. <laughs> А, ні, не Максик.
Хм, який же ж...
Минул, минулий рік Серхіо Перес був на полі, так.
А, Перес був. Який же ж prediction на цей рік? А потім у вас в сраті prediction и, конечно!
Да. Е, ми маємо три зони Д Р С, маємо дев'ятнадцять поворотів. Трек, я думаю, класний, швидкісний. Е, подивіться, будь ласка, найбільше, звісно, у нас буде знаходитись між після дев'ятого повороту, десята пряма, яка Д Р С, і вона аж до... Ой, вибачте, не туди подивився, не з тої сторони почав. Е, після восьмого повороту, де у нас починається зона детекції Д Р С, і ми виходимо на швидкісні повороти, пряму, і потім у нас неймовірно довжелезна пряма буде після шістнадцятого поворота, де обгонів буде дуже багато, сто відсотків, особливо у машин, які мають швидкість, а це Феррарі, Макларен, Ред бул, Мерседес.
Швидкість. Астон Мартін.
Астон Мартін, ну, да.
Подивимося, ну от зараз в Китаї вони показали, що в них є швидкість.
Да, згоден. Мабуть, тоді, мабуть, Мерседес відвалиться, якщо нічого. А, вони ж казали, що привезуть якісь оновлення.
Вони ж привезуть оновлення Майамі.
Да, буде цікаво подивитися. Подивіться на боротьбу. Звісно, в швидкісних поворотах на четвертому, п'ятому, можливо, можна спробувати, але буде складно, да.
Але складно.
Е, ну, а на прямих, я думаю, що там буде розгортатись основна, основна боротьба.
Саме цікава боротьба.
Е, от, тому важливо при, привести правильні крила, да, щоб е, витискати поменше притискної сили, щоб побільше.
Ну так, там насправді з таких прям поворотів, то це кусочок від одинадцятого до шістнадцятого такий досить агресивний.
Угу.
Ті більш-менш вони все ж таки швидкісні повороти.
Так.
Е, от такий у нас трек, друзі. Новенький асфальт, супер. Покататися, я думаю, буде їм по кайфу.
Так.
Що ми думаємо про prediction? Ой, у нас спринт-вікенд, точно. У нас з тобою спринт...
Два prediction и.
У нас спринт з тобою в одинадцятій, кваліфікація в дванадцятій ночі в суботу. Якраз, ну, Великдень.
Ні. Угу.
І гонка в одинадцятій вечора. Не пропустіть.
Вау, я супер щаслива людина.
Спринт кваліфікація.
Макс. Ну, а що ти від мене очікуєш? Ну, давай об'єктивно. Він виграє там постійно. О, хорошо, Перес. Давай, щоб було цікавіше, Перес.
Спринт.
Ні, я не вірю в Переса. Ну, не може це бути Перес. Це буде спринт.
Я ставлю Карлос Сайнс.
Алонсо.
О!
Отак от.
Непогано.
Отак от.
Хорош. А перемога?
Макс.
Макс, так?
<laughs>
Ну добре. Я ставлю, що переможе в спринті теж Карлос Сайнс.
Угу.
Угу.
Хорошо.
Добре.
<laughs> Домовились.
Да. Ем... Кваліфікація. Пол, позиція.
Леклер.
А чо?
Мені здається, що він потім краще їде після спринтів. Як показує практика.
Ну да. Е, я думаю, що Ландо Норріс. Я вірю в Макларен на цьому гран-прі. Прям, я думаю, що Ландо нав'яже боротьбу.
Угу.
Пол забере точно.
Хорошо.
Ну, точно, вибачте, так не можна сказати. Точно.
І Макс такий.
Да.
Як з оцього мема, там, де смерть з косою.
Угу. Третє місце.
Норріс.
Карлос Сайнс.
Угу.
Буду боротися за свою.
Боже, оце у нас перетасовка.
Е, я розумію, що не так багато, скажімо так, не так багато треків, де можна нав'язати боротьбу Ред Буллу. Але в минулому сезоні, в двадцять третьому році, там Алонсо у нас був на подіумі, окей, Астон Мартін був домінуючим. Е, Сайнс був в п'ятірці. Е, розумію, що Макларени програвали, але, судячи з Шанхаю, Макларени можуть ой-ой-ой, як поки поїхати.
Може.
Е, і Феррарі від них не відстає. Тому я думаю, що і на цьому треці Феррарі побореться з Пересом, і тому я думаю, що третім буде Сайнс.
Угу.
Другим буде Норріс. Я думаю, так.
У мене другим буде Сайнс.
І вмика...
Макс, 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 супер Макс.
вмикаємо неймовірний трек. Макс Ферстапен. Без шансів, він це гран-прі винищить в одну калітку. Я навіть... Я сподіваюсь, я, ві...
Що щось станеться.
я вірю, що Норріс буде досить недалеко, що навіть зможе накинути боротьбу. Але думаю, що Макс виграє.
От.
Неймовірний prediction.
Ну, хоч десь ми маємо вгадувати. Нехай хоч буде перше місце.
Так.
Е, пару слів мене накинь, будь ласка, про те місце, де ми знімаємо.
Це, мабуть, найкраще місце взагалі, де можна поїздити в будь-якому симуляторі, на будь-яких болідах, взагалі на чому завгодно. Це
От, наприклад, трек Майамі, який ви бачили, можете приїхати і прокатати.
так, прокататися. Це у нас місце seven Drive, знаходиться воно в місті Києві, Т Р Ц Блокбастер, станція метро Почайна.
Звичайно.
От, тож чекаємо. Для вас у нас є спеціальний промокод, від якого ви отримуєте знижку двадцять відсотків. Але перед тим, як приїхати і покататися, будь ласка, зателефонуйте, забронюйте для себе е, крісло, е, кокпіт, вибачте, е, і насолоджуйтеся. А поки подивіться чудовий ролик.
Ну і, друзі, звісно, хочемо вам нагадати, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ваш донат, він завжди важливий. Скільки б то не було, а скільки?
По гривні, по дві, по п'ять, по... Ого. По гривні, по дві, по три, по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по сто п'ятдесят, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч.
Ви зрозуміли. Е, бо наші військові, вони найкращі. І якщо ви будете бачити десь військового в кав'ярні, пригостіть його кавою. Просто, просто купіть, купіть щось йому. От просто тому, що вони найкращі. Просто знайте про це. І без них би не було б всього цього, не було б другого сезону, а може навіть і першого сезону б нашого подкасту не було. Тому їм велика подяка і велика шана від нас. Е, і ми будемо дуже вдячні, якщо, звісно, ви, ви підтримаєте нас на Buy Me Coffee. Знайте, що ми для вас готуємо неймовірний розіграш, і ми хочемо, щоб подарунки були супер-вау, і таких, ну, ви ніде не змогли б дістати. І у нас два.
Один ви точно ніде не дістанете, а два.
Два, да. От, і от-от ми вже з Денисом маємо ці камні нескінченності. Е, ще не всі, але маємо. У нас буде прям дуже багато місць, тому готуйте. І все це піде на, звісно, добру справу. Будемо збирати, скоріш за все, на Mavic. Отак от.
В якому ж ми порядку, да?
Тому... Да.
<laughs>
Е, тому, друзі, ми вам супер-супер вдячні з Денисом. Ми вдячні вам за все, що ви робите, за всі коментарі, які ви пишете, і погані, і хороші. Ми відповідаємо вам на все. Ставте пальці вгору, пальці вниз, пишіть коментарі, скидуйте цей подкаст усім друзям, які хочуть подивитися Формулу один, е, і які хочуть подивитись на двох прекрасних хлопців.
Ну що ж, а на цьому все. Тому просимо вас поставити кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!